Усім привіт! Сьогодні покажу стан мотоцикла B M W K тисяча шістсот G T L. Мотоцикл в дуже крутому стані. І зараз детально ти спочатку, будь ласка, по кругу його покажи. Вон з правильними дугами трьохточкові, з протитуманками. Ну, на максимальній комплектації тут все в ньому є. І зараз покажемо більш детально. До речі, в нас був е, такий самий, тільки червоний. Червоного вже нема. І питали, чому цей на п'ятсот доларів коштує дорожче, ніж червоний. Ну, тому що колір, тому що навіть той, який купили червоний, людина хоче його обклеїти плівкою, тому що і плівкою це дуже дорого, тому що, ну, червоний колір для мужика. Так само в нас он, B M W гусь дуже крутий, тисяча двісті стоїть, він чорного, червоного кольору, ми його не продали тільки того, що він червоного кольору. Гума, отакий залишок по протектору має. Отут от на крилі отак раз цятка, і отут два отака от. Ну, це можна сполірувати, я думаю, а отут вже це повністю. Ну, це таке. Просто що я показую саме недоліки і всі недоліки, які я бачу. Гальмівні диски тут взагалі без вироботки. Не знаю, як вони так їздять і як воно так трапляється, але ніяких ні шкарябанок, ні там корозії, нічого взагалі ніде ніяк, незважаючи на те, що мотоцикл дві тисячі одинадцятого року, але стан мотоцикла, от, ну, так от дивишся, ну от взагалі просто ніякої не корозії, нічого, там от все, он просто, ну там от всередині, я не знаю, ну камера покаже чи ні, але все просто ідеально. Ну що, пішли далі. Ну, тут такі штуки, оце так відкривається. Ну тут все ідеально. До речі, тут значки всі на місці. Це така болячка в них є, що вони відлітають. Двигун взагалі, навіть натяків, не знаю, як воно так зроблено, але навіть натяків ніяких нема, ні, ні, не запотівання, нічого. От кожна, от кожен, ну, там от де прокладки, де от усе просто ідеально все сухе. Вон тут, тут, я не знаю, воно видно, ні, на камері. Просто ідеально все. Отут вон прогресія, все як нове. Отут тут на о, ботинки ставили, отут є на пластику. Ну це можна е, чи феном підігріти, чи там намазати чимось, але отут от так само. Це маленьке, але... До речі, все ціленьке, ніде, ні на тот бок, ні на тот він... А, дай дугу, щас зараз подивимося тут на дузі. Ну ніяких взагалі нема. Нема ніяких цяток. Ні тут, ні тут, ніде ніяких цяток нема.
Тут все супер. От на кофрі от така от штука. Оце, дивіться, це плівка захисна. Якщо не подобається, можна зняти. Тобто за плівкою все ідеально, але на плівці, от, ну, вона просто з часом, вона от від ультрафіолета трішки, ну, змінила колір. Можемо, до речі, відкрити. А, стосовно сідушки ще. Дивіться, це сідушка піднята до верху, ну, вверх, якщо її опустити, то тут зазора не буде. Тобто це на зріст людини, яка їздить. Ну, так в кожному із цих B M W от таке є. Кофри, я думаю, що в них, мабуть, навіть ніхто нічого і не клав, тому що вони чистенькі, біленькі. Ну, можливо, і клали, це ж японці, вони дуже охайні. Вон, стан мотоцикла, просто ви подивіться. Вон. Труби білі всередині. Отакий залишок по протектору по гумі. Задній, задній диск, ти, я не знаю, ти показував ні з цього боку, будь ласка, покажи. Вон задня прогресія, в якому вона мортик, все. Ну просто ніде, от ти диви, взагалі ні корозії, нічого нема. Оці всі вон трубочки, все. одинадцятий рік, мотоцикл п'ятнадцять років, воно все як нове. Ти бачиш? Просто супер. О, тут он куча всяких. Ще один ключик. Зарядки під навігацію, чехли. А навігація тут, до речі, що у нас знімається. Це Garmin фірмова. Вон тут, блін. Ах, блін. От краще б нічого б не чіпав би, чесно. Так я не люблю, коли отак от відбувається. От реально, як Сашко каже, руки пеніси. Оце реально факт. Ай, блін, ладно. Покажи, будь ласка, ще його по кругу. Тут от все тримаю, бачите? Тут воно двойне, таке якісне, класне дуже.
Кофри всі ціленькі, все всередині, все, все клас. Так, ще сидіння можу відкрити. Тут підігрів на сидінні є. От, фірмовий B M W акумулятор, всі чистеньке, все гарненьке, інструмент все є. Бачите? Це, до речі, по висоті. Отак от воно змінюється. Ну, ексцентрикс тут змінюється і все. Тут так само все ідеально. О, отут на дузі. Вон. Бачите, є така от штучка. Це така дрібничка, але є. Зараз поставлю на центральну підніжку його, щоб ти ще раз мог його по кругу показати. Зараз заведу його. Оця навігація, вона виймається. Ну, тут електроскло. Все працює. Тобто от електроскло повністю, все м'яко, все чітко, все класно. Меню так само, все заходить, все, все працює. Вон. Музика. ю ес бі можна під, підмикати. Світло дуже класне тут в ньому. Там дзеркальце світить, світить. На дзеркальце, потім, потім воно світить. Зараз проїдусь. Метр дев'яносто два, дев'яносто п'ять кілограмів моя вага.
Звісно, що в цьому мотоциклі так само все є. Там електронні підвіски, е, круїз-контроль, ну, все, коротше, що завгодно, все, що тільки можна придумати, все в цей мотоцикл всунули. Ну, реально дуже багато всього. <coughs> Музика, все, все є. Так що, хто хоче крутий, класний K тисяча шістсот G T L, він поки що є.